Так, всім привіт! З вами я, Chick, і ми сьогодні граємо в Minecraft Java Edition. Як бачите, в мене ось такий інвентар. У мене є діамантовий меч, лук, динаміт, зачароване золоте яблуко, яблуко, елітра, кресало, ну феєрверк, ну то все. І я зараз в креативі. Ну та, бо я літаю, бо я так би не міг літати, то логічно. Так, і що нам зараз робити? В креативі ж можна щось там будувати. Наприклад, такий собі зробити будиночок.
Ламати. А зроби супер красивий будинок з досками.
Наприклад, такий якийсь, так, там двері, там можна таке, якийсь там парканчик. Ну, такого типу. Так, що там? М, Да, да. Там килимок, який там, нехай буде чорно-білий.
Який чорно-білий.
Ну, так, і десь де починати будувати? Ну, десь давайте.
Ось тут, ні, ні, дивися, дивися, біля кактуса. Не там, там, де дирка така. Е, т- не тут, не тут. Не тут. Ось тут, а тут, а, ні, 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 не тут. Та тут, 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 тут.
Ну так. І так, що ми робимо?
Бер... Та блін. Будуємо супер гарний будинок.
Так.
Будуємо супер простий будинок.
Так, будуємо, будуємо. Так. Тут зараз я цей весь пісок приберу, бо він тут зайвий. Так, ем, тут я заберу і поставлю ті колоди. М, так, тр... раз, два, три, чотири, чотири. Раз, два, три, чотири і давайте раз, два.
А покажи своє лице. Ну, в Майнкрафті.
Так. Ну це я.
Почекай, зупинися, зупинися.
Ну і,
Я хочу с- потім сфоткаю, щоб на канал вислати.
і знаєш, як то назви?
Та е, потім.
Назви то ем, Майнкрафт.
Та ска... Та тихо будь е, той. Е, секунду. Один.
Але по ні, все, давай, прибирай паузу.
Один. Ну, давай вже, ходи.
І ми продовжуємо будувати. Так, тут так. Тут ставимо такі дві сходинки.
Красиво, капець.
Будуть двері. Так, беремо.
Секунду, стоп. Все, давай починаємо. Так.
Так, заставляємо, заставляємо. Ми тут дошечками. Так, далі. Нам треба ось такими робити ось такі штуки. Я потім вам скажу, то навіщо. Бо то по дизайну крутому. Якщо тут так, то тут так, то тут так, а то тут.
Я зараз прийду, секунду. Один.
Так, і ми ем, зробили полов... більшу половину мого будинка. Ну, ось, ось так він виглядає. Там я вам зараз ще покажу, як всередині. Ну там, бачите, тут ліжечка, тут ще так, зараз я зроблю тут ось такі,
Ого. Я так і знав. Коли би була пауза, я би тобі сказав, що то зробити.
щоб тут було такий дашок, а потім ми з...
А потім там в хаті зроби факели, та бо там темно.
потім візьмемо ми ла- лампи.
Лампи? Ну, окей.
Так, будуємо.
І телевізор. І ще візьми з моду якогось там телевізор.
Так, давайте зараз постелимо килим, він буде в нас,
Поварський?
а ні, сіти ось так.
Та, <laughs> ти як ти ставиш?
Такий. А потім ми заставимо це все білим. Так, а тепер ми це ставимо білим. І у нас виходить ось такий гарненький.
В тебе б- Це, це той. Це стеля. Ой, яка стеля?
Так, більше килим. І далі мені треба взяти ем, такий, як він, коричневий килим і поставити ось тут і тут.
А чому коричневий?
Ну, я хочу коричневий. І десь тут.
А зроби доріжку.
І ось тут, щоб так війшов, повитирав. І так. Так, далі ми беремо ем, ліхтар і ставимо його ось тут. Так, далі писуємо скло. І може, беремо саме звичайне скло
У моєму житті.
і заставляємо його ось тут, ось тут. Можна я...
Та ти не де.
О. Ну, нехай так буде. Я так, бо я так не дуже такий сильний дизайнер.
Красиво. Але красиво.
Нормально буде. Ці, ці дирочки, я тут вам ось так. Для, щоб було чисте повітря. Так, далі нам треба ем, розділити кімнати.
А ти другу кімнату робиш?
Так, якщо
Ми вже знімаємо відео шість хвилин.
так, тут тоді буде у нас кухня.
Як то?
Ні, ні, чекайте, зараз не тут буде лампочка. Я подумаю, так, вона в мене.
Чекай, стоп. Кад. Так.
Так, для кухні я хочу зробити ем, синьо-жовтий килімчик, щоб було по-українськи. Так, а далі синій. Ой, це, це справжня українська хата. Так. Так, що де?
Один.
Так, тут водичка. Так, що ще там? Коптильню не треба.
Все я зробив.
Так.
Ну, від.
Так. Приблизно ось тут нехай буде варильна стійка там.
Штуку треба мати, дай тобі.
Так, дзвін не треба, маяк не треба. От багаття. Давайте воно буде в нас ось тут. А тут ми зараз зробимо йому такий плюсик і ще зараз зробимо з дубових дошок.
А чому він кліпає дві тисячі чотирнадцятий? Далі.
Де я таку знайду?
Так.
Так, ось так.
Треба знайти таку цей.
А ти зроби таке скло?
І ось так.
А, ні. Ну, добре. Кра...
Ну і ще ось
Вау, покажи тепер здалека всю свою хатинку. Та здалека, не в хаті.
так.
Треба забрати.
Та все, вау.
Така в мене хатинка. І зараз ми вже будемо завершувати.
Тільки покажи, що в хатинці тепер є.
Дмитро постав.
Один. Так.
Ні, стій, стій.
Один.
Ми завершили свій будинок. Тут заходимо.
Покажи, покажи його зблизьку.
Тут такий телевізор. Ну, ну, дуже подібно, але нічого, бо я не, не такий. Тут два ліжка, тут дві людини, а тут така кухня, баняк, ну і
Подив- Покажи дах здалека.
там коптильня.
Покажи дах здалека.
Так, зараз я вам покажу, як вона буде здалека виглядати. Так, давайте. Так, і вона ось така.
Тепер дах покажи.
Ніби трохи там
Тепер покажи зад, зад, зад покажи.
світла.
Покажи зад.
Ось тут виглядає так наша кухня українська. Бачите, як тут вже вечір настає.
Зато їстоньки пора.
Ну і якщо настає вечір, то ми закінчуємо.
Всім па-па-па-па. Говори.
Поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну, бо я цю, цю, цей будинок робив для справжніх козаків майбутньої України. Тому ставте лайк та не забувайте підписуватись на канал.
Слава Україні!
Всім пока!
Слава Україні!
І що ви маєте сказати?
Героям слава!
Героям слава! Та, ну, всі молодці.
Па!